Всім привіт! І в Хейдей появилось нове виробництво, яке називається Лабораторія масла. Якщо я не помиляюсь, то воно відкривається з шістдесят восьмого рівня, а також можете бачити, що там появились такі стрілочки, яких не було. Зараз я трішки зберу продукцію і поставлю на полив, а дещо позрубаю. Також вони перемістили ваучери тепер туди в магазин. Подивлюсь, чи ще щось оновилося. Тут нічого, на скачках теж нічого. На колесі фортуні теж нічого не появилося. Також оновилося на полях. Тепер вони зробили дуже удобно, що можна переходити назад, бо мені раніше було неудобно, те, що мені приходиться гортати заново, а тепер можна або вперед, або назад. Це дуже удобно і прикольно. Великий плюс їм за це. Хочу ще подивитись, чи подобавляли вони нових тварин, нові дерева. Дерева начебто нові не подобавляли, ну принаймні в мене немає відкритих нових дерев. А за нових тварин не побачила для себе щось нового, хіба що того пелікана. Зараз я збираю продукцію, потім я її продаю, тому що я збираю гроші, забула, як то производство називається, начебто тако кухня. Воно коштує сімсот тисяч, а производство лабораторія масла коштує вісімдесят п'ять тисяч. І зараз буду виставляти продукцію і ставити на рекламу, щоб мене купляли, запущу модні торти. Також я відправляю ожерелья ці на машинках, тому що вони дають або набагато більше очків, або набагато більше монет, ніж можна продати. Зараз в мене дуже мало продукції, тому що я її вже зранку продавала. А це так розходники, які я сьогодні встигла зробити. Варення я не продаю, залишаю його на бутерброд з арахісом начебто.
І в мене вже не вистачає місця на тих два. Ставлю на рекламу і буду чекати, поки хтось щось купить, а поки я поставлю на попкорн і посаджу кукурудзу. Ще обов'язково запускаю слитки, щоб робити браслети, ожерелья. Також мені завжди не вистачає цих полів. Зараз воно не таке засаджене, але мені завжди не вистачає їх. Зайду в місто, заберу подарунки і подивлюсь, чи можливо там щось додали нове.
Ага.
Нічого нового тут немає. Також зайду, подивлюсь до Грега на це нове производство, може в нього є, щоб подивитися зблизька його. Але поки я його не можу знайти в нього. Можливо, ще в нього його не оновили, тому будемо чекати. В мене вже то все скупили і забираю гроші. Обожнюю забирати ці монетки, вони так прикольно забираються. Далі доставляю сир і слівки, і, певно, сир козячий. Тут місця немає вже. Заберу монетки з машинки і зайду ще в газету, можливо, там є щось прикольне. Є персики, але не думаю, що вони мені потрібні, тому поки я їх купувати не буду. На цьому все, всім па-па!